Розлучився і зберіг політичний рейтинг. Володимир Путін приголомшив медіа новиною про кінець стосунків з дружиною Людмилою і втримав підтримку росіян. Навіть більше, політологи впевнені, Путін став цікавішим для самотніх жінок і може набрати додаткових відсотків на прийдешніх виборах. Розлучення по-президентськи в сюжеті Максима Сомкова.
Володимир Путін уперше за довгі роки з'явився на людях із дружиною. Подружжя побувало в кремлівському палаці на балеті. Після першого акту президент із супутницею життя поспішно залишили спектакль і оголосили на телекамери: «Шлюбові кінець».
Людмила Александровна отстояла вахту <laughs> восемь лет, уже девять даже, да? девять лет. Так что, в общем, это общее решение.
За словами Путіна, дружина важко переносить тривалі поїздки і терпіти не може перельотів. Щоправда, уже колишня перша леді півжиття працювала стюардесою. Зараз вона не підводить очей і, непевно, підтримує екс-чоловіка. тридцять років вони провели разом. Тепер обіцяють дружити і тримати хороші стосунки.
Это действительно было нашим общим решением. И наш брак <laughs> завершен в связи действительно с тем, что мы практически не видимся. Владимир Владимирович полностью погружен в работу.
Уранці п'ятниці президентське розлучення на обкладинках усіх видань. Роками в російському суспільстві побутувала думка, що лідер України приховувати справжні сімейні стосунки підло. Тепер, коли вони розкриті, Путіна критикують.
Ну как это, президент развелся с женой? Ну, не знаю. <laughs> Не, ну как мужика, Владимир Владимирович, я вас понимаю. Вот, но, не знаю, там для имиджа может что-то подкривиться.
Лучше было сделать по-человечески нормально, как обычно нормальные мужчины поступают пять лет назад, когда эта ситуация назрела, а не создавать какой-то ажиотаж, какие-то комментарии левые, правые.
За чутками, на серце російського президента претендує олімпійська чемпіонка з художньої гімнастики Аліна Кабаєва. Їхній роман буцімто триває уже кілька років. Спортсменка навіть народила керівникові держави двох дітей. Максим Сомков, TVi.